Тайсон всіх вітає. Вгадайте, чого він тут стоїть? Чого? А того, що зараз будемо робити бастурму домашню. Роблю я її десь уже приблизно років 5. Ну, відверто зізнаюся, не тому, що там я себе хвалю, нам подобається. Смачніше, чим в магазині. Для цього нам необхідно, от що роблю я? Взяла одну вирізку ось свинячу. Бажано взяти би яловичу вирізку, але на неї дуже рідко я попадаю, наприклад. Не було в магазині, я взяла м'якоть, можна баликову частину. Оце був кусочок суцільний, я його розрізала, ну і сформувала отакі довгенькі смужки, щоб їх потім було зручно і висушувати. Можна і було суцільним куском. Але я поясню потім, чому я розрізала. Ну, по-перше, так швидше воно так просушиться і буде готове до вживання. Зачистила, помила. Ну, є тут така, бачите, прожилка, але нічого в цьому страшного немає. Чому? Тому що воно висохне, підсохне, воно буде прекрасно різатися і, ну, не буде дуже відчуватися, не буде заважати. Так, наприклад, якби там воно було тушковане, це м'яско, <clears throat> вона не буде відчуватися, ви її просто поріжете. Навпаки, буде так трішечки, знаєте, так, ну, трішечки так тягнутися. Ну, оце останній раз я робила на Різдво, то не відчувалося. Ну, звісно, якщо почну вирізати, воно ж коли був кусок суцільний, його ж не видно було в магазині. Ну, і тут ось трішечки є, також нічого страшного з цих прожилок немає. До вирізки свинячої взагалі ніяких зауважень. Цей жирочок, якщо б його було дуже багато, я б його зрізала. Його тут трішечки-трішечки, він також спеціями весь буде забитий, його буде не видно і навпаки буде ще, ну, така, знаєте, родзинка. Тому ось підготувала, помила, обсушила трішечки, ну, вологим ой, боже, вологим, сухим рушничком і паперовим. І зараз покажу, що буду робити далі. Далі складаємо до зручної вам тари. Я поклала в миску і додаю сюди 3 столові ложки солі. Десь приблизно це йде з розрахунком на кілограм м'яса. Я сюди поклала і свинину, і яловичину, друга ложка і третя ложка. Така ще сіль, дивіться, такого великого помолу. І одну ложку цукру, також столову. Отак засипала це все. Так, сюди, щоб нічого не пропало. Отак добряче виваляли, щоб з усіх сторон і боків воно було в цьому нашому з вами цукрово-соляному розчині. Так, отак добряче виваляли.
Так, ну, начебто, дивіться, можна повністю засипати соллю, так, от, знаєте, на око, повністю її засипають, потім під гніт і в прохолодне місце. Але коли ви сіль сипете в великій кількості, через 3 дні його необхідно буде ще вимочувати. І вимочувати, так, я вам скажу, днів десь, ой, днів, десь 5 годин. Я, щоб не вимочувати, а просто, якщо спробую, і воно мені здасться таке солоненьке, просто під проточною водою промила і все гаразд. І далі, що ми робимо? Далі, так, хвилиночку. Я накриваю такою ось мисочкою, зверху поставлю якийсь, ну, або баночку літрову з водою, тобто під прес трішечки, і в прохолодне місце на 3 дні. Рекомендую також ще дивитися, якщо немає розсолу і не виступив тут сік з цього м'яса, то його необхідно буде періодично відкривати і перегортати з боку на бік. Я цього не роблю, бо я знаю, що добренько все виділиться і воно буде повністю в розсолові. Ну, через 3 дні тепер покажу, що буду робити далі. Так, у мене вже минуло 3 доби. Ось дивіться, скільки, як я казала, розсолу дало нам наше м'яско. І зараз я його скуштую, ну так, трішечки відломлю, спробую, промию просто під прохолодною проточною водичкою. Потім рушничками паперовими одноразовими їх добренько так висушу і покажу, що будемо робити далі. Спочатку зараз я трішечки промию, буквально трішки. Так, все. М'яско я практично до такого стану сухенького протерла цими рушничками. Бачите, Тайсон допомагає <laughs> паперовими. А тепер готуємо спеції, в яких будемо це все, ну я б сказала так, отак обкачувати. Так, у мене це коріандр, часник, паприка копчена, навіть добавлю ось карі гострий, італійські трави, паприка солодка, суміш перців, імбір мелений. Тобто за смаком можете за власним брати спеції, які вам подобаються. Найбільше, до речі, це коріандр. Він взагалі дає такого, ну, пікантного смаку, і це найвживаніша спеція. Так, зараз покажу, що будемо робити далі. Так, насипаємо щедро так, спеції. Далі чесночка додамо. Тільки це в мене, бачите, вийшов такого дуже, ну, не дрібного помолу, а навпаки. Просто подрібнений, а бажано взяти дрібненького-дрібненького. Так, паприку, далі імбир, Потім трішечки додам таки ж цього карі гострого, небагато. Італійські трави. Сипте, тобто не бійтеся. Можна сипати на око, так як я оце сиплю. Так, і суміш перців. І я, мабуть, ще трішечки знову ж таки додам коріандру. Він тут буде у нас грати першу скрипку. Так, беремо шматочок і отаким ось чином добряче, отак його повністю, повністю обкочуємо ось до такого стану. Бачите, щоб ніде не просвічувалося навіть м'ясце голеньке. Отаким чином, отак, ой, неймовірний іде аромат на все приміщення. Дивіться, отак, добряче, добряче, не бійтеся. Ці спеції, вони не будуть зайвими, ви потім все рівно його наріжете, і воно дещо обтруситься. І отака у нас ось з вами виходить ковбаска. До речі, не робіть моїх помилок. Я перший раз, як зробила, я погано прибрала вологу. І було щось схоже, знаєте, як на цвіль. А уже потім, коли розгорнула. Так, і отаку процедуру ми робимо з кожним нашим, ось в мене ще два шматочка. Спеції, якщо не вистачає, то ну, логічно, що ми їх просто додаємо. Ось вийшла така ковбаса повністю, дивіться, як так щільненько промазана спеціями з усіх боків. Так, все. Всі наші шматочки м'яса отак ретельно в спеціях обкатали. А далі що? Беремо звичайну марлю і замотуємо нашу майбутню бастурму, як лялечку отак взяли і замотали. Я не наносю дуже багато цих прошарків марлі, ось таким ось чином. Отак взяла і замотала. Все, отаку робимо своєрідну мумію. Після того, як замотали в марлю, ось взяли нитку, яка у вас є, любу для вас зручну, і отаким чином, отак намотали, трішечки ніби перетягли. Ну, не дуже туго, але от таким чином зробили отаку своєрідну гусінь.
Ну, ось практично і все. Дивіться, що далі я роблю. А далі відправляю отак. Слава Богу, у нас є отака батарея. І між ребрами це ідеальний варіант, отак от на ниточках, на оцих, якими я обмотувала, підвісити нашу бастурму. Дивіться, в кого нема такої батареї, я раніше сушила просто на кухні, також там підвішувала, де було місце, але потрібно, щоб це було сухе місце. І далі вже треба спостерігати за вашою бастурмою в залежності від температури, від тепла, від вологості, скільки днів вона буде готуватися. Тобто я підходжу, ну, звісно, що не сьогодні, бо я її тільки повісила, а там дня через два, через три почну її отак от зачіпати. Ну, пробую, тверда, не тверда. Звісно, що між батареєю тут вона швиденько. Тут 3-4 дні, а ще якщо на дворі мороз та в хатці затопимо, то взагалі. Ну, 5 днів це вже такий максимум, що... А коли не на батарею, то днів 7-8. Тобто ви її отак підійшли і перевірили. Якщо вона тверда, вже воно ж чути, значить вона готова. Ну, ось практично і все. Моя бастурма готова. Я вже процес, як нитки зрізала, <laughs> вам не знімала. Ось це свиняча, о, яловича менший такий шматочок, і оцей більший це вирізка свиняча. Зараз я приберу це ганчір'я, марлю, в якому воно було. Єдине, що я трішечки перетримала, трішечки вона в мене стала така, знаєте, сухенька. Тобто уважно слідкуйте, постійно її отак тисніть на неї. Ну, я думаю, що це ніякого великого, ну, на смакові якості це ніяк не вплине. Так, ну і ріжемо. Дивіться, яка краса виходить. Дивіться, яка краса просто. Це свинина. І ось яловичина. Не хочу ж дуже, щоб не шатати стіл і камеру. Ну, яловичина, в неї такий колір трішечки інший. Бачите, вона така як мармурова і така більше насиченого, ну ось порівняно. Видно? Та видно ж. Так, і ось, дивіться, он тут, якщо десь побачили волокнину, бо я ось тільки що побачила, будьте уважні, тож з марлі, коли віддираєш, десь щось може залишитися. Але воно потім обтруситься, ще поки будете нарізати. Я вже мовчу просто про смак. А який це аромат неперевершений. Тобто готуйте сміливо, не бійтеся. Єдине, що слідкуйте, щоб, ну, не так, як у мене, бо ну, дуже я її перетримала. Єдине, що вона буде прекрасно жуватися і їстися, а от процес її нарізати буде трішечки складний, тому що ну, немає в мене цієї слайси-різки, треба придбати. Тоді було б, мабуть, би швидше. Тобто ось Термін зберігання її в холодильнику, я не знаю скільки, вона в нас досить швидко з'їдається. Справа в тому, що, дивіться, яка гарнюча. Тому не знаю. Думаю, що довго вона вже в мене лежить, мабуть, дня 3 в холодильнику. Тобто я її зараз загорну в пергаментний папір і на цьому все, хай зберігається. Але в нас свято і швиденько це все маламуриться, з'їсться. Тому готуйте, не бійтеся. Дуже смачна, рекомендую. Смачного тому, хто все ж таки вирішить приготувати. Я таки вирішила ще раз увімкнулася. Тому дивлюся, у мене тут так погано падає тінь. Ну, що поробиш, уже як зняла, то так уже й буде. Ось дивіться, тільки що різала, ну, буду ж куштувати. Дивіться, як вона легенько розривається, тоненько нарізаєте. Взагалі, яловичина, звісно, трішечки буде вона жорсткіша. У мене, наприклад, мама дужче любить свинячу. Ну, от зараз я скуштую. Ну, що хочу сказати, смачненько. Набагато смачніше, ніж в магазині. Чому? Тому що не пересолене, ви самі тут все коригуєте. І спеції, які вам подобаються, і чому так падає тінь, я не знаю. Не звернула уваги. Тому все, до побачення, готуйте. Воно того варте, реально. Смачно. Все, побачимось.